Так, друзі, привіт! Ну, ми з Анією приїхали в Аахен.
Тут пікніки можна
Та, Аня, привіт!
Привіт!
<laughs> Тут пікніки.
Тут пікніки можна робити.
Чесно, я не знаю навіть, де ми є. Наразі ми бачимо таку от поляну, де купа народу сидять і собі релаксують. І взагалі дуже гарна погода сьогодні. І хочу так сказати, що Аахен дуже гарне, перше враження, дуже таке людне і гарне місто. От, далі будемо дивитися. Тут бачу, якісь замки виглядають. Мама мія, спробуємо це побачити сьогодні. Друзі, це є експозиція. Я так розумію, що це є знайдені перші місця поселення в місті Аахен. Це був ще кельтський період, з цього, що я тут прочитала. І ці розкопки були знайдені в 2007-2010 роках. Тут є англійський текст, якщо що. От. Ну от така от знахідка. Ну і Аня, ясно. Обов'язково, Аня, як ти без солодощів?
Дивись, дивись.
Угу. Так, такими вуличками. О, які затишні дворики. Так. От Аахен, ну, дуже багато туристів. Ми з Анією купили таку от штуку шоколадну і пробуємо їсти. Привіт. І отут біля нас така от краса. Що це за краса? <laughs> Спробую розказати. А наразі так, дуже багато людей. От. Дуже смачна випічка. Старе місто Аахен. Друзі, Ахенський собор і Аня, який був, почалося будівництво якого у 9 столітті. От, і фактично 500 з чимось років цей собор був місцем коронації німецьких королів і королев. Там були короновані близько 30, 31 король, і не пам'ятаю, скільки королев, але більше 10, мені пригадується, ніби більше 10. Там є каплиця Карла Великого, і взагалі цей собор з 1978 року, мені пригадується, був внесений до спадщини ЮНЕСКО. Боже, яка краса! Спробую отак наближити. Дуже красиво. Реально дуже красиво.
Ідемо туди.
Так, спробуємо, а якщо в нас вийде зайти всередину. О, і це щось таке цікаве.
Мам, що це? Що це, мама?
Рибця наразі не знаю. Так, це так більш зблизька пробую. Пробую передати його красу.
Знайомтеся, це Мурзик.
Це мурзик.
Ой, який Мурзик, полуничка.
Полуничка.
Називайте, коли буде вона в кадрі, називайте її полуничкою.
<laughs> От. Так дуже, дуже воно красиво. Хочеться зблизька показати кожну скульптуру, яка є на цьому соборі. Так, а це Аахенський собор. В німецькому форматі він називається Аахендом. Спробуємо його розглянути з усіх сторін. Анечка, відійди, будь ласка, яка бомба структура. Аахенський собор всередині.
Так. Ух ти! Що там цікаво? Ну, я перепрошую, Аню. Що там в цій каплиці? Maybe. А ну. Навіть не знаю, що це таке.
Тут хтось живе, тут хтось живе, тут і король живе.
Oh my God. Oh my God.
О, куріч не вольно.
О.
Куріч не вольно.
Я навіть не знаю, що це є. Я навіть не знаю. Боже, яка краса.
А може тут король і королева танцювати?
Якийсь двір. Угу. Внутрішній двір. Внутрішній двір від Аахенського замку. Зараз ми глянемо, що це таке. Так, друзі, ми зайшли всередину Аахенського собору в музеї, тому я коментувати не буду, буду тільки показувати.
Im Jahr 1902 am Übergang von Zum sogenannten Karolingermaß.
Und aber voll Kroatien.
Teil für die Tür im Jahr 1902 am Übergang von Zum sogenannten Karolingermaß.
Отож, Аахен. Далі гуляємо по цьому містечку. Наразі ми в центрі, я так розумію. Резиденція Карла Великого. От. Резиденція Карла Великого. Місто коронації німецьких королів. От. Так, зараз підемо в цю вуличку. Ми йдемо просто кудись, куди йдемо. Ми навіть не знаємо, куди ми йдемо. Ну, такі от булочки. Дуже смачні, до речі, ми там з Анією купили. Угу. І дуже багато людей. Ну, Аахен взагалі туристичне місто. От, і так для розуміння, воно знаходиться на кордоні з Голландією. От, і також недалеко тут до Бельгії. Тому тут, скажімо так, люди, хто мешкає в Голландії, на вихідні можуть поїхати в Аахен, так як зробили ми, тому що це зовсім поруч. От, це далі продовження Ахенського собору. Спробуємо вам показати ще.
Das hast du mir gesagt. Nein, das hast du mir gesagt.
Це знову цей же ж собор, тільки з другої сторони, ну і Аня, ясно. <laughs> Ну, дуже красиво. Якщо чесно, я в захопленні. Просто в захопленні.
Так, а це буде Ахенська ратуша, яка наразі з цієї сторони, з другої сторони. От, я так розумію, тут зараз готуються до концерту. От, тут площа, яка з'єднує Ахенську ратушу і Ахенський собор. І тут, бачите, підготовка до концерту. Нагадую, це ми вже інший день в Ахені, і я ніби <laughs> дознімаю відео от, про Ахен. Ми не пропустили ще раз приїхати сюди. Більше погода сприяє. Отож, Ахенська ратуша з задньої сторони. Вона неймовірна, неймовірний двір, неймовірна атмосфера, неймовірні вулички і дворики. Ну і Аня. <laughs> І ще от така от краса. Дуже як красиво. Гляньте. О, краса. Так, і ще отак. Ми перед ратушею. Перед ратушею. Зараз я спробую показати. Отож, ратуша, Ахенська ратуша, так, яка побудована на залишках замку Карла Великого. От, тут приємно бачити, український прапор. І тут теж ми вже це бачили. І ця площа перед цією ратушею називається Вітальної Європи. А це фонтан перед самою ратушею. От. Ще раз кажу, що ми вже другий день тут. І тут, так, зараз спробую, бо сонце світить. А це сам Карл Великий. Бачите, зустрічає гостей міста. Люди фотографуються. От. Чесно скажу,
Там голуб білий.
враження ну, дуже, дуже гарні. Неймовірна архітектурна споруда. Ну, ось так. І тут знову ж таки вулички, дрібненькі дворики. Боже, яка красота! Слухайте, народ,
Йдем вниз.
я закохалася.
Я теж йдем вниз.
Аахен, ти супер!
Ей, мене покаж.
Ну і Аня в Аахені. І цікаво, що тут така горбиста місцевість. Тобто тут воно так місто йде вверх-вниз, вверх-вниз. Ну і ви бачите народу, море, море народу, боже, яка красота. І вуличкою донизу. Вуличкою донизу. Що, Ань? Що? Ще один пам'ятник? Боже, красота.
Тимон.
Рухаємося далі.
Мама!
Такі от вулички. Донизу. Донизу. Аня? Я не знаю, куди ми прийдемо. Кудись прийдемо.
Тут ще якийсь дворик. А ми йдемо туди. Ми йдемо туди. Так, і вже вечоріє, ми, напевно, будемо потрохи рухатися додому. От. Ну, і ще отак. Росман, який є. <laughs> Так. Якісь такі цікаві штуки. Такі от дерева по цілій вулиці. Цікаво. Якісь ми вуличці. І там далі, далі, далі. Треба буде вияснити. Якщо хтось буде знати, то напишіть, окей?
Не бризкайся.
Тейн Трінквассер. Не знаю, боже, яка краса. Так, оці маленькі вулички. Так.
Все, дайте.
Так. Ну що, Аахен? Папа. Красунчик.